Доброго дня! Сьогодні я вирішила вам розказати про найпопулярніший розводняк в магічних колах. Чистка фінансового каналу. А ви прямо зараз поставте вподобайку для нашого з вами енергообміну. Мені буде це приємно, а я даю вам корисну інформацію. Так от, в мене постійний завал, просто завал запитів на чистку фінансового каналу. Це якийсь як вірус останні три роки. Чи роблю я це? Так. Але, і от про це але, але я вам зараз хочу розказати. Люди постійно бігають а, по колу, якось, у когось, постійно чистять той канал. Але чому ні в кого не постає думки, що нема покращення? Чому вони е, не міркують саме про це? Не маючи результату, вони постійно роблять ту саму справу і все одно не отримують е, бажаного. Так от, знаєте, люди, вони йдуть чистять фінансовий канал рунами, потім вони біжать у церкву заказувати там якусь ну, службу Іоанну Сочавському, це той, що там за гроші відповідає. Потім вони щось там чакру якусь чистять. Любі мої, спочатку діагностика. Як я вже писала, по-перше, людині потрібно розуміти, що одномоментно, паралельно у двох майстрів без їхньої згоди не можна робити магічні роботи. Далі, ви вже якось для себе вирішите, чи ви з хрестом на шиї і свяченими яєчками на Пасху, чи ви малюєте собі руни на гаманці, там, чи на телефоні ставите заставку. Ну, тобто якось для себе ви вже якось оберіть, будь ласка, де ви і як ви. Бо є конфліктуючі конфесії, які не тільки нейтралізують дію одне одне, а ще й нашкодять. Тобто це буде агресивна така конфронтація, така взаємодія. Наступне. А наступне, я про це пишу майже кожні півроку, що не можна бігати між майстрами з однією і тією ж справою. На все потрібна, потрібен час. Магічні роботи, вони не робляться одномоментно так от, а, такою чаклунською паличкою. Далі.
Повертаємось безпосередньо до фінансових каналів. То що то є? Що то воно таке? А, багато хто уявляє собі таку трубу, да? Трубу, там, я не знаю, з голови чи там звідки там та труба, яку треба постійно йоршиком там чистити, чи доместос туди заливати. Ні, від цього воно краще працювати не буде. Тому що фінансовий канал – це такий комплекс взаємодії людини з матеріальним світом, з усім матеріальним світом. Знаєте, такі лучики від людини йдуть, да? До людей, до можливостей, до ресурсів, там, да? До якихось там ситуацій, які можуть, можуть покращити ті фінанси. Так от, і оцей е, промінь, да, оці проміні, вони, вони у всіх різні. Вони можуть бути сильні, слабкі, потужні, можуть бути зламані, цілісні чи диряві, чи їх взагалі нема. Є люди, у яких нема фінансових каналів. Гаразд, якщо один з десяти, да, один з десяти, якщо там той канал хтось перекрив, да, чи сам собі, то тоді його треба почистити, не прочистити, ні, а почистити. Да, але тільки в комплексній магічній роботі. А, тобто, якщо ви постійно це робите, да, а, якщо ви постійно звертаєтесь на чистку і у вас нема результатів, давайте вже трохи починати думати. Бо скільки ви не будете чистити дирявий чобот, ви все одно будете мерзнути, бо через ці дирки буде проходити дощ, грязь, холод, і ноги будуть мерзнути. Тобто чистити канал, в якому є дирки, ну, це безполезно. Далі, скільки б ви, ну, для прикладу, скільки б ви свою ось таку там кофтинку чи якусь весняну о, вітровку не здавали в хімчистку, вона не стане пуховиком на зиму. Ну, можете її кожен день чистити, але вона не буде гріти вас зимою. Я маю надію, що ви зрозуміли те, що я вам донесла. А, далі, а, що я ще хотіла сказати? Зрозумійте, коли у людини з'являються проблеми фінансового плану, да, якісь втрати, там, втрата роботи, якісь там кредити не може виплатити, постійно щось ламається, постійно якісь там, ну, знаєте, там бабуся захворіла, треба туди ліки, там, я не знаю, дах тече, треба його підправити, там якісь заборгованість, там штрафи за автівку прилетів, там ще щось, там холодильник зламався. Тобто, якщо у людини з'являються проблеми, то їй не гаманець треба чистити щоткою, розумієте, а виявити причини, чи вони магічного характеру, чи вони енергетичного характеру, чи то просто у людини депресія, чи там луна не туди стала. Розумієте, спочатку виявити причину, а для цього треба зробити діагностику. А, так, є роботи для привертання фінансових можливостей, для привертання клієнтів, для покращення цієї фінансової циркуляції, для відкриття можливостей. Є роботи, які розчищають, прибирають блоки на якихось фінансових шляхах. Є таке, але просто чистка фінансового каналу, чистка фінансового каналу. Все, всі пішли на чистку. Ні, це розводняк. Понимаете? Такого не існує. Якщо без діагностики, без комплексних робіт вам просто кажуть чистка або чистка фінансового каналу, розводняк. Просто розводняк. Ви платите там невеликі кошти, як завжди, це п'ятсот гривень, там тисяча гривень, там, ну до трьох тисяч гривень. Тобто така сума, за яку ви не будете м, начебто щось очікувати сильно, але якщо спрацює, так класно. І бігаємо по колу кожен місяць, платимо комусь по тисячі гривень, чистити канал, якого не існує. Розумієте? Якщо у вас в туалеті протікає труба, її треба замінити. Розумієте? Чи її треба відремонтувати якимось там, я не знаю, скотчем, пеною. Чистить не поможе, не допоможе. Так от, ще раз наголошую, от запам'ятайте, будь-яка магічна робота, чистка, чи то чистка каналів, чи якась там фінансова програма, чи талісман якийсь, да? А, спочатку діагностика. Перше, найголовніше, справжній майстер робить діагностику ваших а, фінансових каналів, ваших можливостей, вашого стану, от этого енергетичного, там магічні впливи шукають. Да? Перше, перше, найголовніше – це діагностика. Друге – це вже комплекси робіт по позбавленню від проблем чи там зняттю негативу. Далі вже програмна робота. Ну і в цьому всьому обов'язковий захист.
Якщо вам пропонують будь-які роботи без діагностики вас особисто, це розводняк. Запомніть, іншої схеми не існує. Жоден майстер, який знається на своїй справі, він не візьме людину в роботу, не продивившись, що з цією людиною, який в неї, правда, там, фінансовий канал, який в них стан. Тобто, чи їх треба налаштувати взагалі, бо їх нема, чи їх треба там відремонтувати образно. Але він не буде чистити те, чого нема. А таке стається, таке є. То зараз, прямо зараз, для себе залишіть це відео на своїй сторінці, поділіться цим відео зі своїми знайомими, щоб їх не розводили на ті п'ятсот тисяч гривень. Да? Поясніть людям, що ніякі магічні роботи без діагностики не робляться. І якщо у вас є хоч якісь проблеми, запишіться зараз до мене у Директ, тобто в Інстаграм, Фейсбук, на офіційний сайт, і ми з вами виявимо причини тих проблем. Ми виявимо, чи треба вам та магічна робота, чи одразу вам програмування треба, чи спочатку зняти якийсь негатив, бо його дуже багато різновидів. Ну, якось так. Але запам'ятайте, магічні роботи тільки після діагностики. Всім дякую. Я маю надію, що відео корисне і ви їм поділитесь зі своїми друзями. Дякую!